Усім привіт! Ви на каналі Пластиліновий Майстер і з вами я, Тимофій. Да, сьогодні ми робимо другу народну іграшку, як баранець. Ми будемо робити два, а саме білого і коричневого баранця. Починаємо! Для першого баранця коричневого нам знадобиться світло-коричневий, темно-коричневий та чорний. Чорний нам знадобиться ще і для другого білого баранця, але про нього пізніше. Ще нам знадобиться ось така стека, але можна взяти отаку просту з таким наконечником, проста стека для різання і кусочок фольги. Перший баранець. Для початку нам потрібно відщипнути кусочок від основного і розка... з нього зробити такий невеличку ковбаску, отаку, і потім отак розка... розплющити її так, щоб вийшла ось така деталь. Ось. Потім ми беремо і стекою розрізаємо ось тут. Один надріз, це будуть ноги. І другий надріз. Так, і тепер згинаємо ось так ось. Зігнули. І тепер роб, е, ну, я зроблю побільше тут, щоб було рівно. А якщо у вас вийшло рівно, то можете нічого не редагувати. Так, готово. Тепер робимо так ніжки. Одна, дві, чотири, три, чотири. Ось так. Це буде як основа нашого баранця. Ось така основа вийшла. Тепер зробимо голову. Я буду робити із світло-коричневого, того що із темно-коричневого я хочу зробити як деталі інші. Наприклад, вушка або е, ріжки. Роб, отак е, робимо кружечок такий і видовжуємо його, отак розкатуючи пальцями. Так, зараз.
Ось такий. Трошки можна видовжити. Ще, ага. Ось що в нас вийшло. Ось такі деталі. Тепер робимо ріжки. Ріжки можна зробити як? Розкатуємо отаку довгу, таку як вірьовку. Так, трошки. Можна її зробити тонкішою, е, ну, як ви хочете. Чим більше баранець у вас буде, тим такою товстішою треба зробити цю нитку. Ось. І тепер розрізаємо на дві частини. Ну, у мене будуть невеличкі ріжки, тому я розріжу на ось такі частини. Один і два. Так, готово. Тепер нам треба закрутити їх, як в таку мушлю. Отак, ось так. І кінець не загибати, а зробити ось таку деталь. Видно? Так. І так само з другим. Трошки розкатаємо. Тепер крутимо не до кінця. І ось так ось на самому кінці трошки загибаємо униз, щоб вийшли ріжки. Ось такі. Один і другий. Так, третя деталь в, в нас готова. Тепер треба зробити хвостик. Хвостик маленьким, отак робимо. І тепер розкатуємо, не дуже. І отак сплющуємо його. Ось так. Ну, можна ще трошки його, наприклад, фольгою беремо і отак трошки зробимо отак, щоб він був наче пишний трошки. Ось так. Четверта деталь готова. Тепер зробимо йому вушка. Ви можете зробити баранця із іншого якогось кольору, але і вушка йому можете, наприклад, зробити із світло-сірого, ой, коричневого. Ну, я люблю два кольори, щоб в мене було. Мені так подобається. Зробимо вушка із з темно-коричневого. Візьмемо отакі два кружечки.
І отак їх візьмемо, видовжимо одне вушко. Ось так. І оп. Ось так. Вийшли. Вушка в нас отакі, вони невеличкі. Ну, а ви можете зробити які завгодно, як вам подобається, на свій смак. Тепер складаємо усе. Спочатку отак зробимо вушка. Так. Ага. Ріжки кріпимо ось тут. Ось так. Ось дивіться, ось так. Зробимо ріжки. Вушка я вирішив не додавати, мені чогось так, ну, подобається. Але ви можете додати. Можете ріжки, наприклад, не додавати, а вушка додати. Тепер зробимо йому таку, як мордочку. Для цього візьмемо кружечок з пластеліну невеликий і розплющимо його. Ось так. І приліпимо на передню частину нашого, нашої голови для баранця. Ось так. І е, е, такі невеликі ось такою стекою ми зробимо такі невеличкі отвори. Це буде ніс, ніздрі такі е, у баранця. Ось готово. Тепер е, можна зробити очі із дуже маленьких крапочок із пластеліну чорного.
Ось зараз. Так, робимо. Готово. Тепер зробимо для баранця ось те, ну, таке невеличке, як волосся. Шерсті на голові трохи. Для цього нам потрібно зробити отак коло, а потім його трохи сплющити з одного боку. Ось так. І стекою можна зробити такі, як невеличкі надрізи. Ось так. Тепер ці надрізи трохи теж сплюснуть, щоб було гарно. І робимо для баранця прическу невеличку. Ось такий, така голова. Тепер робимо, переходимо до тулуба. Ну, я причеплю хву, хв, хвостик до баранця ось тут. Хвостик готовий. Я трохи сплющу тулуб, тулуб, щоб, бо він мені не дуже подобається таким широким. Так. І тепер ось такою насадкою, ну, на стекі, або ось такою ми робимо невеличку таку, як ямку у передній частині баранця, для того, щоб поставити туди голову. Ось так, так, так. Усе. Баранець готовий. Ви можете його якось продекорувати ще. Наприклад, я продек... трохи зроблю йому таку, як шерсть. Візьму трохи фольги і ось тут отак покатаю. Так, так, ось. Ось так. І ще отак зробимо такі завіх.
Ось такий баранець в нас вийшов. Ну, як на мою думку, нормально. Перший баранець готовий. Переходимо до другого баранця. Для цього нам знадобиться ті самі інструменти, стека, дві стеки з такими наконечниками трохи гострими, е, ну, ніж для пластиліну і трохи фольги. Цього баранця я буду трошки з іншим робити, такими особливостями, як скажемо. Починаємо. Так, візьмемо білий, червоний, зелений, жовтий і оранжевий, помаранчевий. І із білого, так само, як і в того баранця, зробимо ось так розкат. Трохи його видовжимо ось так, ось так. І розкатаємо, розплющимо. Так, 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 так. У мене не дуже вийшов він широкий, товстенький такий, ну, нормально. Ось так. Тепер розрізаємо. Цей баранець буде трошки таким, меншим на ногах. Тільки тут від трошки отак робимо і робимо ніжку. Згинаємо в одну сторону, в іншу сторону. Пластилін трошки ламається, бо не дуже таким качеством, скажу по-російськи. Е, про це в мене скоро вийде е, окреме відео, як вибрати добрий пластилін, щоб він не ламався, які марки будуть. Плас, ну, пластиліну я використовую для ліплення. Тому чекайте. Так. Ось, тим часом я зробив. Тепер робимо із тако, того самого білого, робимо голову. Але я зроблю тепер у баранця, щоб була трошки е, спереду, отак, як назвати, як шийка.
Ось так робимо. Все, я підготував частину баранця. Визначив, де в нього буде цей. І робимо голову. Розкатуємо так само такий, як овал об'ємний. І отак робимо. Готово. Ось так. Частина зроблена. І треба зробити таку шийку йому. Мені не дуже подобається шийкою баранці, ну, я зроблю, так би мовити, для колекції. Ось так. І стекою можна тут усі стики кінців. Так. Усі зіткнення такі невеличкі підмазати. Готово. Ось так у нас вийшла перша частина баранця. У цього баранця я хочу зробити хвостик вверх, таким закрученим. І так, ріжки будуть жовтого кольору. Беремо жовтий. Так само розкатуємо. Але в цього баранця я хочу зробити не так, як в того у нього, у того були закручені, а в цього будуть вверх закручені. Так, і угу, потовстіше розкатуємо. Ось так. Відрізаємо кінці, які не дуже гарні. Ось так, один. І такою самою довжиною, з, з такою самою довжиною ми робимо інший відрізок. І тепер його закручуємо. Але ось так. Ось так. Ось так вверх. Ще раз покажу на другому. Ось так. Один виток, другий виток і третій закручуємо. Ось так. І тепер отут згибаємо з кінців.
Так, цей буде з цього боку, значить цей бік згибаємо. Готово. Ріжки такі у баранця готові. Трошки підкручу, то щось не так вийшло. Готово. І робимо для баранця ву. Вушка не буду робити, буду робити такі, як, ну, можна зробити йому червону, такий вузлик зробити бантиком на шиї. Мені дуже подобається так. Можна не бантик, а можна, наприклад, зробити дзвіночок на шиї. Зараз я покажу, як і дзвіночок можна зробити, і бантик. І можемо приміряти, що буде йому підходити більше. Робимо ось таку довгу нитку із пластиліну і розрізаємо її на дві частини. Її можна зробити потонкіше. У один, два. І давайте зробимо, наприклад, ну, дзвіночок. Дзвіночок ми робимо так, конус такий робимо і е, е, катаємо дуже маленький, якщо буде видно на, на камеру. Ось, ось прям такий маленький відрізок. І його згинаємо об стеку. Ось я згинаю. Якщо у вас більший, можна зігнути об щось інше. Так. Ось такий дзвіночок вийшов. Тепер кріпимо його на нашу ниточку. Ось так. Це перша. У нас така прикраса для цього баранця. Ну, дзвіночок теж непоганий вийшов. Один. І просто бантик. Бантик можна зробити без нитки, ну, без такого. Цього бантик робиться дуже просто. Отак, згинаємо один раз, ось, щоб вийшла така невелика петля. І другий раз. Він, бува, не завжди виходить з одного боку однаковим.
Ось дивіться, ось такий бантик. Ну, мені наче так навіть гарніше виходить, коли бантик не рівномірний. Так, ось готово. Друга прикраса готова. Ну, потім можемо визначитися, яка прикраса ліпша. Я хочу зробити йому такі зелененькі копитця. Ну, це все-таки баранчик е, іграшка, то вони можуть різними бути. І оранжевий хвостик. Ну, можливо, ви захочете зробити іншим кольором, але це іграшка і ваша фантазія. Ви можете зробити е, різними кольорами, навіть синім. Так, робимо отаку невеличку ковбаску. Тепер її стекою трошечки так надрізаємо. Ну, можна е, зробити якоюсь це іншою стекою. Але я свою чомусь не знайшов, то ось такою зроблю. Ось один, два, три, чотири. Треба зробити такі, як, щоб не гладке воно трохи було. І завернуть е, в сторону, де оцей така ниточка, чи як її назвати, вона гладенька. Ось такий у нас вийшов як равлик, мушля. І причіпляємо, можемо збирати нашого баранця. Ось такий хвостик. Наче непогано. М. Тепер робимо йому копитця. Робимо чотири таких кружечки. Один, два, три, чотири. Ну, я не дуже великі буду робити, бо в нас я люблю робити міні все таке. Ось так причіпляємо. Спочатку розплющуємо і причіпляємо. Один, два, ось другий. І ось, ось так. Третій. І останній четвертий зробимо так.
Все, готово. І так, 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 так. Ну, наче непогано, але ви можете не робити копитця такі. Мені і так подобається, і без них нормально було. Е, готово. Тепер робимо оченятка. Так само, як в коричневого баранця, ми зробимо один кружечок і другий кружечок. Один. І причіпляємо. Я тепер буду причіпляти спочатку очі, а потім вже ріжки. І тепер прийшов час для рогів. Ось так робимо. Один причіпляємо ось так, щоб вийшло. І так. Так, готово. Шию я поки отчеплю, бо мені так не дуже вдобно робити. І ось сюди. Готово. І із червоного я хочу зробити таку, як накидочку йому. Невеличку. Як будто баранця накрили чимось. І він такий гарний. Тепер робимо, вирізаємо квадрат або прямокутник ліпше. Чим е, товстіший такий ширший баранець, тим прямокутник треба довшим зробити. Можна його прикрасити, наприклад, чимось, якимось узором, якщо вам так подобається. Ну, я залишу, так, зараз вирівнюю, я залишу ось таким виглядом. Тепер робимо от сюди.
І тепер робимо оцією стекою ось таку невеличку ямочку для шиї нашого баранця. А на шиї робимо такий невеличкий конус, загострюємо її і причіпляємо. Це для такий лайфхак для з'єднання таких деталей. Готово. Тепер я зроблю невеличкі дірочки в передній частині голови баранця. Так, ось так, один, другий. Ага. Готово. Це його ніздрі, він, щоб він дихав. Ну, я почеплю йому дзвіночок. Так, я візьму пінцет, щоб мені легше було. Давай, давай, давай. Ось так. Готово. Ось такий баранець вийшов. І його такий братик, як скажем, коричневий. Ну що, я буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім до побачення. Дякую за перегляд. До побачення!